Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися, тиснути на дзвіночок та готувати разом з нами різні смаколики. Дідо мій рве вишні, заліз на вишню таку та зробив, то вже й вишні такі достиглі. Та й дідо мій рве, вже така вишні, так заліз далеко на ту вишню, не дуже вже достиглі. І будемо щось з них ще робити. Я вже трохи сушу. А це у мене ці квіти називаються червона рута. Дивіться, які вони. Які червоні, які вони гарні, красиві такі. Така красота, що красота. Сьогодні я з вами поділюся рецептом в'ялених вишень ось таких. Ось таких в'ялених вишень, які підходять як родзинки, чи до печива, чи просто так дітям, як цукерки їсти. Вони дуже такі гарні, можна більше їх підв'ялити. Я не дуже так багато, вони такі м'ягенькі і дуже смачненькі. Якщо вам цікаво, давайте будемо готувати разом. Я вам розкажу, як я в'ялю вишню і заморожую. Я собі попучила отак вишні і кладу, розкладаю просто так у торбинки, зав'язую і собі отак розкладаю в торбинки. Це на заморозку йде у мене по торбинках. О, отакі торбинки я собі нарву пару то-то і так просто кладу. Для впевненості я собі кладу у дві торбинки. Ось тако. Невеликі я кладу потрошка собі порціями. Ось так. Такі невеличкі торбинки зав'язую і складаю в морозилку просто так. Тут у мене є 4 літри, теж попучених отаких вишень. Сюди я засипаю 600 грам цукру. На літру я даю 350, 330, 350. Так як у мене є 4, можу від 300 до 350. Тут у мене є 4 літри, значить по 300 грам я даю 600 грам зразу цукру. І отак розмішую їх.
Пару разів треба отак розмішити, аби оцей цукор розтопився. О. Можеш поставити на ніч. О, тако перемішити пару разів. Відстоялося наші вже вишні. І тепер будемо їх цідити. Ось його сюди. Розмішили цукор файно і цідимо цей сок. Отак. Відціджуємо. Тут десь. А до цього соку додаємо ще 600 грам цукру і його закипічуємо, аби закипів він. Кип'ятимо його. Розмішуємо і кип'ятимо. Сік закипів. Тепер будемо заливати усі вишні гарячим. І розмішаємо легенько, і най вони остивають. Так будемо робити ще раз. Ми ще раз сюди закип'ятили ці вишні. Тепер будемо вже так відсідили ще раз і закип'ятили, були сік і залили, так як перший раз. А тепер ми кладемо оце все, коли воно вістило, кладемо, аби закипіло. Як закипить, знову прокипить, лише закипить, аби прокипіло. І знову і кладемо, аби остивало. Я кладу, аби закипіло. Ми закип'ятили цю вишню, аби вона аби лише закипіла от, з цим у соці. І знову й кладемо, аби вона вістила. Разом тепер з соком уже вишню ми закип'ятили. І як вістини простили, і ми їх будемо відсіджувати. Ось тут сок оцей во. Ми відсідемо. Соку тут уже небагато, бо то мої вже багато випили. Ось так ми переціджуємо. А сок отакий, отак я закриваю. У банки отако, ще торічний, я написала, що вишні. Я закриваємо отакі банки. Перекипічую оцей сок. Отак. Хочу, додаю ще цукру, дивіться, який він виходить. Хочу, додаю ще цукру, то вже на свій смак. І нічого, просто закип'ятити.
І все, і більше нічого не треба. І в банки розлила, так як я компот закривала, так я порозливала в банки і закрутила кришками. І вже у нас є ось такий готовий сок вишневий. Сік, чи сок, чи сік, яка різниця. Ці вишні складаємо на бляшку, застелену пергаментом. Ось так. Так само далі. Зараз ми його процідимо, порозкладаю я, аби відтиснути отако сік. Основне, аби сік, аби не було соку. Так само далі, аби стекло. І викладаємо отут на бляшку. Розправляємо отако. Складаємо їх на бляшку, отако. Все файно. І будемо перемішувати. Кладемо їх на сонце. Можна в сушарці їх сушити. Я сушу їх переважно на сонце. День-два, і вони сушаться. Сонечко файне. І виходять ось такі у мене вже є. У мене готові ще торічних лишилося. А тепер цю порцію беру, перший раз роблю. Ось дивіться, які. Такі, як родзинки. Дуже смачні. Такі, дуже ми любимо їх. О, ось такі виходять. Я просто накриваю їх тако і кладу на сонечко. Аби мухи не налітали, я кладу тюлем, накриваю тако і кладу на сонце, аби вони сушились. Кладу в прицеп отаку до бляшки і накриваю просто отаку маю салфетку біленьку і накриваю її, аби то мухи не сідали. Отако просто. І на сонечку воно собі сохне. Тут закотити, аби вітер не забрав. Ось так. О, отако, і воно собі на сонечку. Відтак лиш помішую його. Пару разів помішати, і воно висохне. І вже такі будуть, як родзинки. От я занесла вже з надвору, що сушилися. Ця перша партія. Ось такі вийшли вже Наші вишеньки. Видите, які вони вже? Вони вже суховаті. Можна ще їх класти, сушити, в'ялити на сонечку. А можна і вже. Вони вже усі сі, котрі ближче, дивіться, які вони. Вони дуже вже файні такі, о, смачненькі такі, що варто їх приготувати. Це ця, а це вже друга партія одикаво. Я вже їх прокипітила і вже буду цідити і знову ставити на бляшку і на сонечко. От, нині дідо ще мій нарвав, так що буде ще партія. От, так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові, до зустрічі! Ось такі. Це і вже можна їх у торбинки, або брати, не маєте у морозилку, просто брати їх і пересипати пудрою і в банках. Я тримала так сливки робила. Вишні ні, вишні я кладу в морозилку. Можна так.